Я військовослужбовець, но на це не распространяется, ну, на військових. А так, постоянно. Что бы ты ни сделал, какую справку, весь документ тебе надо заплатить. Есть примеры, на которых горький опыт, короче.
Якщо дивитись по новинах і десь у когось слухати, то, напевно, щось таке було. Але поки що я такого не стикалась, не зустрічалась з таким.
Доволі часто. Ну, у нас без корупції, можна сказати, так ніде не попадеш. Наказання щоб якесь було.
100% я вот сейчас просто не могу вспомнить. К сожалению, скажу правду, ничего мы с этим не сделаем, потому что все это идет вот оттуда. Скорее всего, они сами в этом заинтересованы.
Якщо говорити про останній час, то з корупцією я не стикалася. Тому по балам дитина пройшла на бюджет. До цього я чула багато, що на вступі дійсно є корупція. Робоче місце я також отримувала за співбесідою у прямій конкуренції з тими кандидатами, які були. Почали давати в першу чергу люди. Ми самі почали цей шлях до корупції. А з плином часу вона лише набирала обертів.
Да, не так часто. Але в нас просто всі ці паперові питання, вони затягуються через черги, через те, що комусь щось не подобається, ти можеш просто прийти, в когось поганий настрій, він такий, ну, ти просто не отримаєш ці документи і все. Воно скорочує час вирішення питання. Треба, щоб кожна людина розуміла, як своє питання можна вирішити дійсно. І коли ти працюєш в сфері держ саме установ, ти маєш розуміти, що ти робиш це для людей, а не для себе.
Я ніколи не давала хабарі ні в університеті і поки що ніде. Навіть на права мене чоловік змусив дати самі, хоча я вже плакала, хотіла нести гроші інспектору, але довелося залишитися чесною людиною. Люди завжди шукають, як можна вирішити за гроші що-небудь. І кумівство в тому числі, тому що коли людей беруть на посаду тільки тому, що вони мають якісь певні сімейні зв'язки, це вже можна як корупцію 100% розглядати. А якщо ти проти корупції, то перестань давати хабарі, перестань, ну, типу, шукати оці варіанти, мутки там і так далі.
Так. Ну, коли держслужбовці на своїх місцях, працюючи у державних органах і отримуючи зарплату, ну, намікали на те, що їм потрібно щось. Ну, по-різному, по ситуації. Інколи так, приходилось відмовляти. Ну, а інколи були такі ситуації, коли Так сказати, йшли на зустріч. Часто бувають такі ситуації, коли люди самі пропонують, ще не отримавши якби послугу, вже заносять щось, вже щось приносять, вже вважають, що краще щось дати, щоб було надана краще послуга.
Вы знаете, со мной такого, в общем-то, не было. Но с этим я слышала об этом слышала, но сейчас обратно же я как-то совсем в другом мире живу. Когда простые люди понимают и отдают последнее, мне кажется, что вся проблема у нас от Верховного Совета. Но мы их выбирали. Мы обратно были втянуты в эту схему, нами отманипулировали, но сейчас ни выборы нельзя делать, ничего нельзя, потому что война, и тот, кто подстрекает к смуте. Сейчас надо набраться терпения, надо, чтобы вернулись все. Люди, фронтовики, у меня большая на них надежда, с обостренным чувством справедливости и правды.